В ім'я Отця і Сина Святого Духа, слава Ісусу Христу, навіки слава Богу Святому. Сьогодні у нас поминальна субота. Ми сьогодні згадуємо своїх померлих, е- спочилих, вірніше буде називати, тому що, як ми постійно говоримо, пам'ять, любов, вона не завершується на при закритті кришки гроба. Так? Любов продовжується далі, і пам'ять про цих людей також продовжується. І ми маємо не просто прийти, постояти, подивитися, а ми маємо згадати, помолитися, попросити вибачення, їм вибачити. Ми скажемо, ну так ми ж уже ж просили вибачення, коли на похороні, да, перед закриттям. Прошу пробачення перший раз, да, знаєте, така традиція, то скільки можна вибачати, так? Вже ж попросили вибачення, начебто вже і досить. Але якщо ми говоримо, що у Бога немає мертвих, але всі живі, так, і далі Господь каже, сім разів по сімдесят прощай, значить ми їм повинні і у них просити вибачення, що, може, забули щось, може, не поспілкувалися. Знаєте, є така дуже часто перед поминальними службами: ой, він мені приснився, або вона мені, або мені, ой, мертві наснилися. Є таке, да? Часто ми таке. Значить, щось вони хотять, а ми та немає мені часу, треба роботу свою робити, або ще гірше, забіжу, поставлю що-небудь і побіжу, бо треба далі робити роботу. От за, от, за отакі речі треба просити вибачення. Вони чекають нас, вони хочуть спілкуватися з нами, а ми не хочемо з ними спілкуватися, бо у нас земних проблем більше, ніж любові до тих людей, які відійшли від нас. Навіщо нам з ними спілкуватися? Вони собі лежать, спочивають там десь, їм там добре, а нам тут повинно бути добре. І ми повинні трудитися, ми повинні бігати, бо треба ж, треба ж. Це так ми говоримо.
Забуваємо про те, що вони живі. Душа жива. Душа потребує нашої молитви, а ще гірше, що вона потребує і сама нічого зробити не може. Не може попросити у Бога прощення, не може Богу сказати: ось поглянь, мої родичі там, на землі лишилися, скажи їм. Не може, згадаємо притчу, да, про багатого і Лазаря. Не може нічого, але потребує нашого спілкування, потребує нашої пам'яті. Потребує. А ще гірше про тих людей, які дуже часто от на війні голову відірвало, там, ну, наприклад, да, або там жетончика того немає. Хто він? Невідомий солдат, невідомий, невідомий, невідомий. Хто за нього молитися? Велику Вітчизняну війну, скільки було таких? Братська могила, всіх сипали, руки, ноги, голова. Хто він такий і до сьогоднішнього дня невідомий. Як їм? Хто за них згадає? А вони потребують. Вони потребують нашої молитви. Тому що і вони живі були, і вони жили. Можливо, і згрішили десь в чомусь перед народом, перед людиною, перед сім'єю. І вони теж просять, помоліться за нас. Помоліться, бо страдаємо ми. А за кого молитися? Як того невідомого звали? Ми не знаємо. Або зараз ось. Те ж саме відбувається. Що ми всіх поіменно знаємо, хто загинув? На жаль, ні. За цих невідомих також треба молитися. Також треба пам'ятати про них. Не треба говорити про політику, там, хто розв'язав війну, чия війна. Не треба про це говорити. Ми повинні молитися за невинно убієнних тих людей. Так само, як і про військових, так само і про е, цивільних, про дітей тих невинних. Чому вони мають страждати? Чому вони пішли з життя так швидко? Чому?
Про це ми не повинні чому казати. Чому Господь попустив? Ні, не треба цього говорити. Ми маємо помолитися, просто помолитися за них. Об'єднатися в молитві. Не десь там вдома, там, чи десь ще десь. А ще гірше, коли взагалі не знаємо, де навіть і могила. Або не можемо приїхати на могилу. Або та могила заросла, і ніхто до неї не приходить. Про яку пам'ять ми можемо сьогодні говорити, якщо навіть до могили прийти ніхто не може? Одне діло, коли не може прийти, бо на захопленій території, як ти туди поїдеш? А друге діло, коли, може, і сім'ї немає, а може, і хто його знає. І про них також треба молитися. Щоб Господь дав можливість поїхати на те місце, де, кажуть у народі, пуп закопаний, так? Побути, постояти, поспілкуватися, прикрасити, прибрати, бо то їхня будівля, то, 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 то їхній будинок, то їхнє місце обителі. Ми, коли приїжджаємо до батьків своїх, там, в село, там, чи що, що ми починаємо робити? Зразу за обід чи починаємо там прибрати, при, пригребти, грядочки? Так робимо? Там десь підмазали, десь там щось зробили, а вже тоді обідати, так? Ось ми так, так само і на могили повинні прийти, попригрібати, по, поприбирати, квіти поставити. Ось це ми повинні робити. Ось це буде християнський наш обов'язок. Ось це буде тоді е- виконані ті слова, коли ми говорили, що ви відвідали мене, так, ви накормили мене, ви вдягнули мене. Пам'ятаємо, ми нещодавно це, про це говорили. Ось це воно і буде. Ще один пункт е, духовного розвитку ми виконаємо. Ми їх не просто на проводи, на Пасху тільки там е, прийдемо, по, по, побудемо, пообідаємо, що розпрягайте, хлопці, коні, виносимо, бо, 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 бо вже ж співають «розпрягайте, хлопці, коні» з того кладовища. Побули, постояли, запросили священника, він помолився. Ну, а тоді вже вдома прийшли і поминаємо.
Ось це повинно бути нашим першочерговим завданням в ці суботи. Помолитися за всіх, обов'язково за родичів, обов'язково за воїнів, обов'язково за тих діток, що невинно загинули. Обов'язково за всіх, за всіх. За всіх треба молитися. І за ворогів треба молитися. Так, вони також християни. Але десь вони зійшли на ту дорогу, яка не веде до спасіння. Але ми, як християни, да, по-людськи дуже важко. По-людськи дуже важко. Але як християни, ми повинні, ми повинні це робити. Ми повинні і за них молитися, щоб Господь їм простив. Тому що Господь простив розбійнику. Розбійник був такий, що світ не бачив такого, да? І вбивця, і все. Але сказав: пом'яни мене, Господи. Пом'яни мене, Господи. І Господь сказав: сьогодні будеш в раю. Ми дуже часто згадуємо Оптіну пустинь, да, Серафіма Саровського. Хто був той Оптій? Душогуб. Але явився до нього Господь і став той душогуб святою людиною, і місце те почитаємо святим. Так? То в нашому розумінні, в нашому праві говорити, за того не буду молитися, а за того буду молитися. Не в нашому праві. Ми просто повинні молитися за всіх. І за ворогів, і за друзів, і за знайомих, і за невідомих, за всіх християн. Тому що вони самі себе також християнами називають. Отже, давайте будемо пам'ятати, згадувати, прощати, обов'язково прощати і самі просити вибачення у них, тому що життя наше продовжується, грішити ми, на жаль, продовжуємо, але Господь дає нам можливість прийти покаятися, прийти до храму, посповідатися, сказати: Господи, прости мені, бо немічна моя натура, допоможи мені той чи інший гріх побороти, і Господь обов'язково нам буде допомагати.